Вітаю, друзі! Сьогодні 9 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже, що Орбан здався. Ну не те, що зовсім, але почав трішки змінювати свою позицію щодо тиску на Україну. І вже починає закуповувати газ не лише у Росії. Росія тим часом продовжує терористичні атаки по Україні. Сьогодні вони вбили понад 20 цивільних пенсіонерів, які прийшли на Донеччині просто отримувати пенсію. Але Герасимов, який святкував буквально днями свій ювілей 70-річний, отримав медальку у Путіна за терористичні удари по Україні. Сьогодні вкотре запустив авіабомбу по мирних мешканцях, внаслідок чого багато загиблих. Тим часом Зеленський говорить про те, що Путін має намір до кінця року захопити весь Донбас. Давайте про все це детально. Підписка, коментар, вподобайка. Я вам готовий розповідати все, що знаю. Вподобайок забагато не буває, вони дуже важливі і важливі шери. Я бачу статистику, ви дуже багато поширюєте відео, я вам за це шалено дякую, що ви дослухаєтесь до моїх прохань для того, аби наш з вами канал впевнено рухався вперед і україномовний контент завойовував свої позиції на платформі YouTube. Тепер давайте, друзі, до суті. Ви знаєте про сьогоднішню трагедію у селі Ярова на Донеччині. Туди була скинута авіаційна бомба якраз в момент роздачі пенсій мирним мешканцям. Приїхала машина, автівка Укрпошти, нині так доставляють пошту та пенсії пенсіонерам у селах, і прилетіла бомба. Внаслідок обстрілу Ярової загинуло 23 людини на цей момент, те, що я знаю. Про це повідомив начальник Лиманської міської військової адміністрації Олександр Журавльов. Так, друзі, саме того Лиману, де перебуває 66-та бригада, якій ми багато донатимо. Більшість загиблих – це люди пенсійного віку, також поранення отримали щонайменше 20 осіб, навіть більше. І, звісно, це мало б якось би стурбувати європейців. Вони розуміють, що ситуація вкрай складна. Я не можу сказати, що вони не реагують на ті терористичні акти, які здійснює Путін проти Росії, але Європа проводить дуже зараз складні переговори і з Сполученими Штатами Америки, і з Китаєм в тому числі. Я, до речі, про це говорив сьогодні на каналі зі своїми колегами, і ви можете переглянути ці аналітичні студії, де ми обговорюємо можливе зближення Європи та Китаю. Тим часом Дональд Трамп заявив про те, що Росія навмисно відкладає ухвалення рішення щодо українського конфлікту. Саме так росіяни називають війну проти України, і саме російські засоби масової інформації про це пишуть. Як би це дивним не здавалося, але нині РІА Новості, ТАСС і всі провідні російські ЗМІ пишуть про те, що Трамп звинуватив їх, Росію, у навмисному затягуванні рішення про припинення війни проти України. За словами Трампа, щоразу, коли переговори виглядають дуже близькими до прогресу, Москва відповідає новими ударами.
В інтерв'ю радіоведучому Стіву Розенбергу він сказав, що здається, що кожного разу, коли я думаю, що ми близькі до цього, він бере і скидає ще одну бомбу на когось. І це абсолютно неприпустимо. Те саме він зробив і сьогодні, на превеликий жаль. Тому, дійсно, друзі, говорити про те, що сьогодні ми десь наближаємося до замороження війни, поки що не доводиться. Але, враховуючи те, що своє слово останнє ще не сказав Китай, я не ставив би крапку в цьому питанні. Слідкуємо за динамікою геополітичних процесів, вони справді розгортаються дуже за непередбачуваними векторами. Це або призведе до серйозної ескалації, або справді до замороження війни. Сценарії різні. Ну, до прикладу, і ми впливаємо на формування цих сценаріїв. Внаслідок серії вибухів у місті Пенза Російської Федерації 8 вересня було пошкоджено систему магістрального нафтопроводу та регіонального газогону. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки Міноборони. Щонайменше 4 вибухи у железнодорожному районі Пензи пролунали близько 4 ранку, в результаті чого дві труби магістрального нафтопроводу з пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу припинили функціонування. На цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону регіонального вже значення. У Саратовській області було підірвано ще один магістральний нафтопровід. Про це повідомляють медіа з посиланням знову на Головне управління розвідки. Хто підриває, я вам сказати не можу. Ну, сили оборони, звичайно. Мова йде про магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанський, який забезпечує нафтопродуктами армію Росії. Потужність цього об'єкту 82 мільйони тонн на рік. Виносимо ми і нафтопереробку, і нафтопроводи для того, щоб довести європейцям і американцям, що без нас вони просто так домовитися за нашими спинами про замороження війни не зможуть. І це до певної міри впливає зараз на ситуацію у Європі. От, зокрема, Угорщина уже заявила про те, що вона потрошку відмовляється, друзі, від російського газу. Так, вам не почулося. Справді, Петер Сіярто, міністр закордонного відомства Угорщини, сьогодні написав у мережі Facebook пост про те, що Угорщина, яка, до речі, є нині одним із найбільших клієнтів «Газпрому» у Європейському Союзі, укладає довгостроковий контракт з однією із західних країн на постачання природного газу. Вони не розкривали деталі, але Bloomberg про все дізнався. Так от, як зазначає це видання, угоду Угорщина укладає із британською компанією Shell, яка передбачає, що впродовж 10 років британці будуть постачати до Угорщини газу щорічно 2 мільярди кубометрів. Це не весь необхідний для Угорщини об'єм газу, але все ж таки початок доволі серйозний, і Сіярто каже, ми повинні диверсифікувати джерела постачання газу до країни, забезпечувати енергетичну безпеку, оскільки очікуємо повної відмови Європи від російських енергоносіїв.
Поки що у Угорщини залишається контракт із «Газпромом» до 2036 року, який передбачає, що щороку Росія постачатиме до Угорщини 4,5 мільярди кубів газу. Але є головне початок, і це дуже важливо. По статистиці, друзі, наразі щомісяця Будапешт витрачає на закупівлю енергоресурсів у Росії близько 500 мільйонів євро. Це згідно підрахунками аналітичного центру КРЕА. У липні газові постачання до Угорщини склали 285 мільйонів євро, а постачання нафти 200 мільйонів. Також російський трубопровідний газ продовжує закуповувати Словаччина, кажуть аналітики, і її обсяги суттєво менші, ніж в Угорщині, близько 50 мільйонів євро на місяць. Ну, отак потрішку-потрішку та Росія і втратить європейський ринок, куди вона збувала величезними об'ємами нафту, газ і вугілля. Нагадую, на початку широкомасштабного вторгнення, коли вже розпочалося воно, коли росіяни вбивали нас, європейці активно закуповували газ, нафту і вугілля у Росії, щодня платили їй приблизно 1 мільярд євро. Так, не мільйон, друзі, а мільярд євро. Нині об'єми впали десь відсотків на 80. Це дуже суттєво, ну і врешті-решт, я думаю, що Європа відмовиться від будь-яких енергоресурсів Росії і навіть тих, що переробляє Індія, процес триває. Путін же потрішку, друзі, готується до можливого замороження війни. Воно ще не очевидно, його не видно, але справа в тому, що чим далі, тим більше публікацій з'являється про те, що, до прикладу, Путін готує можливу диверсію в Сувалківському коридорі, на Польщу, країни Балтії. Ну а от сьогодні Reuters пише про те, що Путін боїться повернення російської армії з війни в Україні. Є різні версії. Перекидання цих військ дійсно в Білорусь для того, щоб створювати загрози для Балтійського регіону і Польщі, а то навіть і розселення колишніх СВОвців за Уралом, для того, щоб вони там жили і там нікому не заважали. Так, поки що це проект, який не реалізовується, але ну, такі вже ідеї на Росії лунають. Що пише Reuters? Путін бачить ризики виникнення ситуації, схожої на 90-ті роки, коли після закінчення війни в Афганістані ветерани почали об'єднуватися в банди та організовані злочинні угрупування. Так, до певної міри вони брали участь у них, але не були основною масою. Тому тут Путін побоюється іншого. Його інші побоювання пов'язані не тільки з психологічними травмами і можливим кримінальним минулим ветеранів, які і зараз уже створюють дуже непривабливу криміногенну ситуацію на Росії, але і з економічними реаліями, пише Reuters. Зарплати і бонуси військових на фронті багаторазово перевищують доходи, доступні їм у мирному житті. Різке ж погіршення фінансового становища може Викликати невдоволення цієї групи осіб і призвести до далі, звісно, зростання соціальної напруги, злочинності, ну і так далі. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. Тому Путіна справді це є великою проблемою. Він, пише видання Reuters, відчував на собі хаос, який здатні влаштувати учасники війни, коли в червні 23-го року засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин очолив так званий марш справедливості на Москву, до якого навіть були долучені і броньована техніка з авіацією. Так, такі випадки були, тому він і прибрав і Пригожина. Незалежно від того, він живий, не живий, його нема, друзі. Його нема в політичному і буденному житті росіян. Ну і також йому вдалося розпустити ПВК «Вагнер» і розформувати цих бойовиків у Міністерстві оборони в різних підрозділах. Видання «Таймс» пише про те, Нью-Йорк Таймс, перепрошую, пише про те, що Путін свідомо обрушує на міста України масовані повітряні удари щоразу, як тільки союзники України активізують зусилля з пошуку шляхів завершення війни. Ну, це так само, як і Трамп коментував журналісту радіо, що кожного разу після розмови з Путіним той завдає все більше ударів по Україні. І те, що пишуть це в пресі західній, це важливо, адже раніше такої риторики було мало, її, скажу так, зовсім не було. Ну а тепер постає дилема для наших європейських та американських партнерів, що ж робити з Путіним далі. І вони вимушені, я говорив вам це і в попередніх відео, будуть ухвалювати якісь рішення, і Трамп в тому числі. Все рухається саме до цього. Про що пише ще New York Times? Наприклад, після 5-6 телефонних розмов із Трампом і Путіним з лютого по липень російська армія організувала набагато потужніші, ніж зазвичай, нальоти із застосуванням дронів, ракет. Про це показав аналіз New York Times. Наприклад, на наступний день після розмови Трампа і Путіна 3 липня Росія запустила 550 повітряних цілей, тоді як середній показник за перше півріччя цього року становив 118. Це продовження саме коментаря Трампа, друзі. Відтак я й кажу, що рішення Трамп має ухвалювати. Зеленський також сьогодні коментував подальший розвиток подій в Україні, сказав, що Путін сказав Стіву Віткоффу, коли той приїздив до Москви, що до кінця цього календарного року російська армія візьме Донбас. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю каналу ABC, який нарізають ось уже впродовж кількох днів. Інтерв'ю нарізають окремими шматками, де Зеленський говорить важливі речі. Ну і це дуже важлива заява, як на мене, яка свідчить про те, що ми не збираємося виходити із Донбасу, а намір Путіна захопити увесь цей регіон коштуватиме йому дуже багато. Що, власне, каже Зеленський? Він не візьме Донбас. Ціна – роки та мільйони людей. Якщо він захоче зробити це, тобто до кінця року або швидше, тоді йому буде потрібно покласти від 2 до 3 мільйонів трупів. У разі, якщо Путін все ж захопить Донбас, це відкриє йому шлях до Харкова та Дніпра, говорить Зеленський, саме тому наміри Очільник Кремля такі і виношує. І також президент України назвав великою помилкою ідею створення буферної зони в Україні. Так він прокоментував заяву Орбана про те, що Україну розділять на регіони і мають на меті створити демілітаризовану зону. Що, власне, сказав президент? У нас вже є буферна зона, я намагався це пояснити, у нас є лінії дронів, зона смерті від 10 до 20 кілометрів. Різні місця, різні точки між нами, так що будь-який танк або бронемашина, або мотоцикл, або що-небудь, що під'їжджає сюди, в 10-кілометрову зону, все спалюється, все знищується дронами. Чому Зеленський робить таку заяву? Ми вчора обговорювали це з колегами в рамках центру і наголошуємо на тому, що теза про створення зон в Україні, вона відсилає нас і до 2004 року, коли займалися регіоналізацією України. Це свого роду справді розділення України як наратив, який буде активно поширювати Росія, буде доводити усьому світу, що Україна не єдина. Україна не є територіально цілісною і Україна не має суверенітету. Це те, що буде доводити Путін усім після умовного замороження війни. Відтак президент і реагує на заяву Орбана. Тут Орбан дійсно підіграє Путіну. Тим часом європейці все ж таки не зупиняють допомогу Україні. До прикладу, німецький збройовий концерн Rheinmetall пообіцяв виготовити для України мобільні антидронові системи Skyranger. Я про них сьогодні говорив із колегою своїм Іваном Ступаком на каналі. Відео це сьогоднішнє можете переглянути. Нам обіцяють поставити, як каже Ступак, десь близько 18 таких установок. Сутність і їх цінність заключається в тому, що ця система може покривати площу приблизно 4 на 4 кілометри. Тобто в радіусі дії цієї системи жодна муха не пролетить. Ну, принаймні так обіцяє очільник заводу Rheinmetall Паппергер, який має підписати контракт про постачання цих систем до України в Лондоні 10 вересня. А глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас пообіцяла, що до жовтня місяця Україна отримає обіцяні 2 мільйони снарядів. 80% цього об'єму вже є в Україні. І вона говорить, що ми збільшуємо, тобто європейці, фінансування на потреби України. Це добре. А Туск тим часом з застереженням відноситься до військових навчань, які будуть проходити в Білорусі в період з 12 по 16 вересня. Вони, в принципі, вже там проходять з кінця серпня місяця, але активна фаза дійсно розпочинається в п'ятницю. З огляду на це, Польща повністю закриває кордони з Білоруссю. Ну, тобто, друзі, кордон з Білоруссю в Польщі працює. Так. Але вони побоюються якихось неординарних кроків з боку саме учасників цього військового навчання. Відтак вирішили застосувати більше заходів безпеки, що абсолютно правильно. А от міністр оборони Швеції Пол Йонсон говорить, що в Європі залишилося мало часу на підготовку до війни з Росією. Поки Росія застряла в Україні, необхідно терміново, каже він, зміцнити північно-східні рубежі НАТО. За його словами, оскільки Путін демонструє готовність йти на політичні та військові ризики, загроза в кінцевому підсумку поширюється на всю Європу, а не лише на держави, що межують із Росією. Це справді, друзі, відноситься до навчань військових у Білорусі, тому що те, що там нині відбувається, хоча й контингент невеликий, 4,5 тисячі військових, але це пряма загроза сьогодні стабільності країн Балтії та Польщі. Але гарячі точки не лише в Україні, гаряча сьогодні точка і в Катарі. Так, друзі, в Катарі, який є посередником у переговорах Ізраїлю та Хамас, точніше був посередником. Сьогодні стався дуже цікавий інцидент, скажу. Ізраїль атакував столицю Катару. Близько 10 потужних вибухів сталося сьогодні в Досі. Про це пише видання Reuters, та, в принципі, про це написала вся світова преса. Було здійснено атаку на штаб-квартиру Хамас. Пише про це Sebring News. Ізраїльські ЗМІ це підтверджують, заявляють, що був авіаудар ізраїльської армії. Так, авіація залетіла в повітряний простір Катару і вгатила по штабу хамасівців. За даними Аль-Джазіри, під обстріл потрапила переговорна делегація Хамас, де нібито вони говорили про завершення військового конфлікту з Ізраїлем. Лідер Хамас в результаті атаки Халіл Аль-Хая та його син загинули. Ну і кажуть, також там загинули і інші військові високопосадовці. Деталі уточнюються. Нетаньяху сказав, що тепер мир із Газою став ближче, як ніколи. І також Wall Street Journal повідомляє про те, що Ізраїль поінформував Сполучені Штати Америки про цю військову операцію. Своєю чергою США поінформували Катар. Ну а Катар, схоже, забув поінформувати Хамас. Хоча тепер Катар заявив, що призупиняє посередництво в переговорах Ізраїлю і Хамасу. Як будуть далі розгортатися події, будемо бачити, але, як на мене, ну правильно вчинив Ізраїль, що просто знищив терористів, які кошмарять його країну. Географія дійсно війни сьогодні на Близькому Сході розширилася, але я не вбачаю, що буде якась військова операція Катару проти Ізраїлю. Ні, все буде абсолютно спокійно, відносно, звісно, спокійно. Але незважаючи на те, що сьогодні чимало хто засуджує Нетаньяху за продовження військової операції в секторі Гази, але оскільки мешканці сектору підтримують Хамас, ну то, звісно, Хамас треба знищити. Ця історія дуже схожа із путінською Росією. Путіна також треба знищити. Тоді не буде і проблеми. Звісно, Росія від цього не зміниться, але проблема стане меншою. Точніше, вона буде, але меншою стане, ще раз повторюся. Також сьогодні у Міністерстві оборони підрахували лише України, скільки потрібно ще коштів до кінця 2025 року для того, щоб забезпечувати армію. Ви знаєте, що у серпні місяці був проведений секвестр бюджету України, було виділено додаткові кошти на фінансування Збройних сил, але їх виявилося недостатньо. Про це пише сьогодні видання «Економічна правда». Це підрозділ «Української правди». Ну і кажуть, що не вистачає 417 мільярдів гривень. Це багато.
Зазначається, що після продуктивного обговорення цієї суми всередині уряду її вдалося збити до 280 мільярдів гривень. І враховуючи потреби оборонних відомств, Національної гвардії України, СБУ, ГУР, Міністерства оборони та інших, оборонні видатки до кінця року необхідно збільшити приблизно на 300 мільярдів гривень, але де брати ці гроші, поки що ніхто не знає. Так, ситуація непроста. І ще одна новина, не дуже, звісно, приємна, статистика сумна. Українські хлопці віком від 18 до 22 років почали масово звільнятися зі роботи для того, щоб виїхати за кордон. Про це повідомляє видання НВ New Voice. Особливо, кажуть вони, відчутно це в сфері обслуговування, де традиційно працює багато молоді. От, до прикладу, співвласник львівської ресторанної групи Феймі Валерій Сазановський повідомив про те, що там звільнилося 12 осіб з дня, коли дозволили виїзд за кордон ще й хлопцям вікової категорії 18-22. У Новій пошті за 10 днів звільнилося відразу 170 молодих хлопців. З ресторанів компанії «Фест» 20% від загальної кількості молодих чоловіків. Отака, друзі, не дуже втішна статистика, але це не означає, що ми посипаємо голову попелом, аналізуємо. Для цього тут я і є, для цього вам допомагаю розбиратися з непростими новинами. Вони не всі, їх сьогодні справді дуже багато. Відтак відібрав найголовніші, про які ви маєте знати. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі з приводу почутого. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!